Якщо я отримую, наприклад, якусь там книгу як подарунок, або кружку, або інші речі, ну то звичайно, що треба, щоб зробити місце на полиці на цей подарунок. Якщо в мене, наприклад, багато книжок, ну то вже як немає на нову місця, ну то варто, щоб віддати ці, які я вже прочитав, комусь, хто може більше зацікавлений цією книжкою. І так само є з кожним даром, який отримуємо. Також з даром, з дарами, з дарами Божими. Наприклад, коли хтось йде до семінарії, до вищої семінарії духовної, щоб прийняти дар священства, то можна сказати, що такий семінарист дуже багато чого втрачає. Але так насправді, ну, ну втрачає, ну, передусім те, що ну, він віддає цілого себе на те, щоб служити Богові, щоб служити людям, щоб служити церкві. Ну і, звичайно, що можна сказати, власне, він багато чого втрачає. Але так насправді, то чим більше він втрачає як семінарист, тим кращим священником може статись завдяки Божій благодаті, завдяки тому, що в його серці є більше місця на цей Божий дар, яким є священство. І так само є з кожним даром від Бога. Він для кожного з нас щось готує. Він готує для когось, мабуть, дар здоров'я, для когось дар миру, для інших, може, саме дар віри. Дуже різноманітні дари, дар надії, дар радості, дуже багато різних дарів він готує для кожного з нас. Але як зробити простір в серці на те, щоб прийняти цей, це все, що він хоче нам дати? Бо проблема в тому, що він дає, але в нас немає місця на ці дари. Сьогодні в першому читанні ми почули, а саме в понеділок ми почули, як Мойсей приніс Ізраїлеві таблиці свідоцтва, тобто величезний Божий дар, Божі заповіді. Але в їхньому серці не було місця на цей дар, тому що цілий простір серця був зайнятий честю для золотого теля. А сьогодні ми почули, як Мойсей, як Мойсей вже вдруге вертається з цієї гори, гори Синай, і знову приносить ці таблиці, тому що раніше він їх знищив, бо побачив, що, що немає місця в серцях цих людей на, на цей Божий дар. А сьогодні знову, після зруйнування цього теляти, після зруйнування цього всього, що заважало ізраїльтянам прийняти Божий дар, він вертається вдруге з цим самим даром, і вже чуємо, як ізраїльтяни слухають його, слухають всього того, що Господь сказав Мойсеєві на Божій горі. Тобто бачимо, як цей Ізраїль став здатним прийняти Божий дар. Саме так, власне, потрібно зробити простір на цей Божий дар, відкидаючи те, що зайве. Тобто, ну, можна собі ставити таке питання, чи просиш в Бога про якийсь дар? Чи, наприклад, так як, так як цей купець знайшов цю перлину, чи ти просиш про цю перлину? Якщо так, ну то ми почули, що цей купець, він продав усе, щоб цю перлину купити. Чи ти вже продав, продала усе, щоб отримати від Бога цю перлину? Або цей скарб. Знову в Євангелію ми почули, що цей, цей чоловік, він продав усе, щоб придбати це поле, на якому є скарб. Чи ти вже продав, продала усе, щоб купити це поле, на якому є скарб? Якщо просиш про якийсь скарб від Бога. Щоб прийняти який-небудь Божий дар, потрібне є місце в серці. Саме тому, власне, коли ми приступаємо до святого причастя, то наші серця, наші серця мають бути вільними від тяжкого гріха, щоб там був простір для Бога. Так само, якщо приходимо до сповіді, то щоб отримати цей дар прощення гріхів, нам потрібно жаліти за наші гріхи, щоб було в цьому серці місце на прощення гріхів, на цей Божий дар. Сьогодні згадуємо Пресвяту Діву Марію Ангельську, тож просимо в неї, щоб вона, вона, яка отримала найбільший Божий дар, Боже материнство, і Бог зробив в її серці простір на цей дар. Він захистив її від всякого гріха, вона є непорочною. Тож просимо в неї, власне, щоб вона також своїм заступництвом допомогла нам зробити в наших серцях цей простір на ці всі Божі дари, про яких ми просимо Бога. Амінь.
Богу.